Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, і це наш традиційний подкаст. Ми його робимо для того, аби ваше життя стало хоч трошки легшим в психологічному ключі. Нагадаю, що «Варто жити» так називається наш кол-центр безкоштовної психологічної допомоги. Ви можете телефонувати безкоштовно щодня з 11 до 19, як військові, так і цивільні. І також ми працюємо з онкопацієнтами. Тому дзвоніть, не шарійтеся, це внесок команди нашого фонду у ваш спокій. Сьогодні говоримо на тему, яка, мені здається, мало чомусь звучить в інфопросторі, незважаючи на те, що наші діти, надто підлітки, перебувають в доволі незахищеному такому складному стані, з яким ми, батьки, не завжди знаємо, що робити. Сьогодні поговоримо про це із людиною, яка абсолютно точно знає, що робити, бо вона є професійним психологом. Катю, привіт! Я вас хочу спитати, чи дійсно проблема дітей і підлітків під час війни є клопотом передусім не суспільства, а родини, в тому плані, що ми не надто багато цьому приділяємо уваги. І взагалі, на вашу думку, яким чином підлітки і діти зараз переживають війну? Ті, хто лишився тут в Україні, це перша категорія. І друга категорія, таких дуже багато серед наших глядачів, це ті, хто поїхав за кордон і там має адаптовуватися до нового кола спілкування, до нового будинку, до нових запахів, до нових людей навколо. Ну і непевність майбутнього. Вони не знають, коли вони повернуться в свою теплу кімнату, в своїй найкращій країні.
Ну, дійсно, проблема підлітків дуже, ну, дітей, підлітків дуже гостра, тому що в той момент, коли дорослі занадто зайняті собою, вони дійсно можуть не помічати певних проблем, і ці проблеми, на жаль, теж поглиблюються через те, що ну, немає прямого запиту. Дитина дуже складно формулює свій запит, і можна побачити через якісь ознаки, які не є прямими ознаками. Можна просто там списувати на підлітковий вік якісь речі, а вони можуть бути глибинними, досить глибинними.
А що це за ознаки, Катю? Ви можете конкретно пояснити?
Ну, по-перше, це відстороненість від реального життя, тобто немотивованість. Загально дитина доволі мотивована, щоб вчитися, спілкуватися. Тобто в нормальному середовищі у дитини є бажання пізнавати світ, бажання знаходити друзів. І коли це зараз не відбувається, чи людина знаходиться в агресивному середовищі, чи дитина знаходиться в новому середовищі, навантаження на психіку дитини зростає. І, звичайно, в цьому навантаженні такі звичайні проблеми відходять на інший план, і видно тільки те, що дійсно дуже ускладнює життя дитини, коли вона вже умовно в такому серйозному психологічному розпачі, в стані такої екзистенційної кризи. І Ну, доволі часто це може призводити до дуже поганих думок. І от зараз до мене приходять підлітки, і одна із найпоширеніших проблем, з якої вони приходять, це втрата сенсу життя. І вони кажуть, що в мене немає сил жити, в мене немає мотиву, ну, тобто цілі, для чого це робити, і тому у мене дуже багато питань і до себе, і до своїх батьків, тому що що таке батьки? Батьки – це люди, які мають гарантувати дитині безпеку і певний сталість певних речей, тобто послідовність цих речей. Тобто люди, які можуть гарантувати щось, а самі батьки не завжди зараз це можуть. І, звичайно, ця батьківська криза, вона через певний час і приходить і до дітей. І тоді вже ми можемо опинитися в тому моменті, коли батьки не здатні допомогти власній дитині через власні кризи, і дитина залишається наодинці з цією кризою власною, і немає на кого спертися.
А що робити в таких випадках? От до вас приходять підлітки. Ви працюєте тільки з підлітками чи з ними батьки разом приходять?
Я завжди кажу, що я працюю з цілою родиною. Я не працюю окремо.
Окей. Ну, давайте. Я розумію, що у кожного своя історія і обставини, які призводять до того чи іншого психологічного стану, але тим не менше. Тобто є дитина, підліток, яка не відчуває безпеку, не відчуває спокій через непевність майбутнього. І багато хто не знає, як далі жити, чи страхи навколо війни, навколо обстрілів, все решта підбурюють ще якісь емоції. Ну і ми спостерігаємо, друзі, не знаю, як у ваших містах, у нас в Києві, ну от раз на місяць стабільно з'являється новина про те, що підлітки вчинили суїциди або вдвох, або дівчата там стрибали вже двічі. І батьки в шоці, вони не знають в благополучних родинах, що, власне, призвело до цього. А підлітки зараз, вони, ну, доволі жорстокі, доволі категоричні і доволі цинічні, в принципі, зовнішньо. А всередині там відбувається...
Так, там ціла буря емоцій може бути. І справа в тому, що, знаєте, спочатку має з'явитися поряд з дитиною такий ресурсний дорослий. І це дуже важливо мати цього дорослого. Це може бути не тільки батьки, це може бути вчитель, психолог, це може бути людина, яка взагалі в ресурсі. Добре, якщо це батьки, але привести себе в певний стан теж важливо батькам. Тобто, ну, розуміти, що поряд зі мною знаходиться людина, яка цей вихід шукає, ну, і я маю бути таким, ну, провідником до цього виходу. І, ну, треба з собою ще щось робити. І тому іноді, знаєте, я кажу, що дитина приводить батьків за руку до психолога. Тобто приводить начебто доросла людина дитину і каже, з нею проблеми. А виходить, що іноді навіть залишається доросла людина. Тому що коли у дорослої людини зникають ці проблеми, то з дитиною теж стає все гаразд, тому що вона ну, спирається. І хто такі батьки для маленької, наприклад, дитини? Це взагалі боги, які все знають, все вміють. І тут оці боги розгубилися, і я не можу на них спертися, я не знаю, що вони роблять, навіщо, не пояснюють, кудись їдемо. І я взагалі за чесність з дітьми, дітям маємо все пояснювати. Чим більше ми з ними говоримо, пояснюємо обставини, пояснюємо, що ми робимо, пояснюємо свої переконання, чому ми це робимо, дітям стає легше, розвиднюється ця ціль, яку треба встановити. Тому що зазвичай, знаєте, з чим приводять найбільше зараз? Втратою мотивації до навчання. Ну, начебто батьків більше за все турбуючи, там немає освітніх втрат, хоча я вважаю, що це взагалі, ну, такий мінімум втрат, який можна втратити. Мені здається, що втратити психічне здоров'я, не втрачаючи в освіті, ну, гірше, ніж втратити трохи в освіті, а в нормальному стані потім наздогнати. Тому що це нормально вчитися з позиції, коли в мене все гаразд. Якщо в мене щось не гаразд, звичайно, я думаю про те, з чим не гаразд. І тоді я взагалі не думаю про навчання. А батьки фокусуються от на цьому навчанні. У нас зараз ціла кампанія по подоланню освітніх втрат. Ну, вибачте, дайте дитині хоча б себе відчути, ну, і бути в спокої, а потім ми все наздоженемо. Мені взагалі здається, що всі ці речі, вони дуже такі етапні. Тобто, поки ми не можемо задовольнити якісь потреби первинні, ми не можемо рухатися далі. А у нас все перемішано, давайте будемо рухатися тут, а тут на це взагалі не будемо звертати уваги. Я вважаю, що треба звернути увагу. До того ж, є ще одна проблема, це, ну, будемо говорити, гормональна. Вона є у дорослих і у дітей. В чому вона полягає? Що коли ми в стані неспокою, у нас дуже підвищується той самий кортизол, який взагалі унеможливлює навчання в цьому стані. А у нас тут прогалина, тут прогалина, і ще ми навантаження даємо додаткове, і дитина не може з цим впоратися, і тоді вона в стані вже відчаю до нас приходить.
Так, а як діяти?
Я в певному сенсі кажу, що ми маємо дати оце плату спокою, і потім з нього рухатися. Але знаєте, чого не вистачає дорослим? Часу і терпіння.
Часу і терпіння. От часу просто почекати іноді. Знаєте, от іноді навіть батьки, дитина одягається, вона каже, давай швидше, швидше. Все, в цей момент дитина що робить? Навпаки, гальмує. Вона не може в цьому стані прискоритися. І от коли ми поспішаємо, коли ми не вислуховуємо, а нам іноді треба просто сісти поряд з дитиною і сказати, а давай поговоримо, не які в тебе там оцінки, що там в школі. Ні, а просто давай поговоримо, а що ти відчуваєш, а як тобі, а які в тебе є, умовно, думки про сьогодення. І це важливіше.
Ну, ви ж розумієте, що підліток, коли таке його спитаєш, він просто пошле вас.
Ні, не завжди, ні.
Ну, зазвичай.
До речі, ні.
Хлопці то точно.
Я скажу так, це якщо ми питаємо отак в лоба, звичайно. А якщо ми починаємо, по-перше, розповідати про себе. Знаєте, от ми питаємо дітей, а про себе не розповідаємо. А почати треба з себе, що я відчуваю. І дитина, яка чує це, що доросла людина з нею щира, вона приєднується до цієї щирості. Ну, у мене жодного разу не було, щоб діти навіть мовчуни такі не почали приєднуватися. Так, іноді нам треба говорити. Говорити, відверто, про себе. Тому що ми брешемо дітям. Оце велика проблема, що дорослі дітям дуже часто брешуть. І про себе брешуть, і про дійсність брешуть. У мене взагалі є така історія, коли від дитини приховували, що йде війна. От уявляєте, такі бувають навіть батьки.
Серйозно?
Так, вони, все добре. А дитина виходить.
Не хотіли травмувати, але, блін, <laughs> вона про це дізнається всюди. З гаджета, з вікном, друзі.
Звичайно, і як це можливо? Як це можливо? Це брехня, а діти відчувають брехню. Вони відчувають нас на рівні наших посмішок, на рівні нашої міміки, на рівні нашої там тривоги. От, наприклад, немовля, воно відчуває, що мама тривожна по тургору її м'язів. Тобто мама бах і напружилася, і дитина вже плаче. Вона не плаче не тому, що хтось кричить, а тому, що вона відчуває, мама напружена, мама стала льодяною. І це відчувається. А діти старшого віку, вони теж це відчувають. Вони відчувають, коли вдома є сварки, непорозуміння. Вони відчувають, коли є якісь погроза там розлучення в родині. Вони раніше навіть відчувають, ніж самі батьки можуть собі зізнатися в цьому. І тому брехати немає ніякого сенсу. Робити вигляд, що все гаразд, немає сенсу. А от поговорити про це і сказати, що так, я турбуюсь, але я зроблю все, що можливо для того, щоб тобі було спокійно, щоб ти там міг навчатися. Я в певному сенсі гарантую тобі якісь речі. І батьки мають гарантувати. Ну, це відповідальне батьківство, воно має бути таким.
Давайте поговоримо про дітей з батьками, які поїхали за кордон. І, ну, ясно, що за 2 роки, напевно, вже більшість адаптувалася, але я бачу просто по постах у Фейсбуці, що люди повертаються через те, що вони не змогли адаптуватися, а дехто лишається там, бо нема хат, нема квартир, нема міст. Я зараз про південь і схід нашої країни. Тобто це доволі складний процес. І серед наших підписників чимало людей, які лишаються там.
Розумієте, там є така певна проблема усвідомлення неможливості змін, ну, у певних. Розумієте, у дітей, на жаль, теж буває, складається така картинка, що все можна змінити, що вони можуть повернутися і все буде так, як було. І батьки, приховуючи цю картинку, що так не буде, ну, щоб дитина там не розстроїлась, там якось так вони приховують. А іноді дитина досить свідомо може визнати, що зміни вже відбулися, і що так, як було, не буде, і що треба в цьому місці, де я знаходжусь, звикати і адаптуватися. Тому що коли дитина не може адаптуватися, скоріш за все, в неї є, ну, таке, немає дедлайнів. Я завжди кажу, дітям треба казати максимальні сроки нашого перебування. Коли ми весь час кажемо, от завтра, от через місяць ми поїдемо, знаєте, я це називаю не розібрати валізу. От ви приїхали і сидите на валізі і думаєте, що кожного дня ви щось зміните. Ні, треба починати жити, розібрати валізу, розвішати свій одяг і починати жити тим життям, яке є тут, в цьому, ну, контексті. І тоді вже є більше можливостей зачепитися за ті обставини, які є тут. Тобто, ну, певне такі, знаєте, це неправильно казати, спалювати мости, але от в певному сенсі має бути, ну, відрізане, оця, ну, реальність має бути здобута. І тоді у дітей немає оцих, ну, фантазій, що можна щось змінити, а батьки просто не хочуть. Ми маємо чесно сказати, зараз ми не можемо змінити, ми не хочемо, у нас немає такої можливості. І ми будемо допомагати тобі, будемо гарантувати тобі певні речі, але це не через місяць станеться. От найгірше, коли ми годуємо цими сніданками, да? Завтра, завтра буде інакше. Це не допомагає дитині, а допомагає розуміння, що ось є шлях, куди ми рухаємося.
І ми його маємо навіть трохи звузити, не розширювати. Дитині дуже часто важко вибрати. І коли ми ставимо дитину перед вибором, вона обирає, а потім батьки ще кажуть, ні, не вгадав. Це взагалі жахлива ситуація. Якщо ви хочете, щоб не вибирав, а йшов тим шляхом, який вже є, тоді так і скажіть, немає іншого. От є тільки така ситуація. Тобі доведеться адаптуватися. І от я як психолог, до речі, коли працюю саме з дітьми за кордоном, я їм кажу, ти знаєш, мені здається, що у тебе є тільки зараз от така ситуація, іншої просто немає. Давай спробуємо в ній жити. І ось тоді вони кажуть, ну, так би і сказали. Знаєте, от так от виходить. Що, ну, іноді, мені здається, знаєте, через що це відбувається, що самі батьки не готові собі зізнатися, що ця ситуація вже незмінна в певному сенсі. І унеможливлюють оцей розвиток в тому місці, де знаходимося зараз, саме через власні фантазії про повернення через певний час дуже короткий. А треба закласти себе більший час на цю адаптацію, тоді буде більше простору для дитини розвиватися.
Частина дітей з дорослими, які нині перебувають за кордоном, окрім того, що в чужих умовах, ще й в очікуванні щоденному дзвінка, смски від тата, від мами, у кого як. І це теж доволі складно переживати дитині, яка... Ну, я знаю таких дітей, які 2 роки вже не бачили свого тата. Вони спілкуються тільки по фейстайму або по ватсапу. І зараз от ми в Тіктоці спостерігаємо відео, де там 5-річна дівчинка, волонтерка виходить на сцену, і тут тата вона бачить вперше за ці 2 роки, їй 5 всього. Тобто підлітки, та сама історія, коли в клас приходять тата і діти плачуть просто несамовито, і це такий витік енергії цієї очікування, цього, з яким вони живуть. Я просто уявляю, що там всередині. Яким чином дати, верніше, не передати, напевно, так правильніше, це занепокоєння, яке існує у мами, дитині по відношенню до переживання щодо батька. Тобто щодня мама чекає на вісточку, бачить, що в Авдіївці пекло, бачить Часів Яр, Куп'янськ і ну, там її чоловік і, відповідно, батько, і вона весь час цим телефоном. Дитина ж це відчуває.
Так, так.
Як ви порадите переживати оцей період ще й за кордоном, та й тут, в принципі, теж, аби просто не зійти з глузду? Я уявляю, як складно жінкам.
Це дуже складно, але ми маємо все ж таки говорити про те, що підтримка цих стосунків, вона має бути, ну, хоча б в листуванні. Тобто, ну, я б радила, мабуть, отут і військовим радила б писати ці листи, навіть якщо їх неможливо зразу відправити, якісь нотатки, тому що вони дуже допомічні. У мене, на жаль, є такі ситуації, коли дитина прийшла, ну, в терапію, коли вже загинув тато, і дуже підтримуючими є оці листи, коли батько писав і дитина перечитує їх. І це дає усвідомлення, що цей образ тата складається в якусь, ну, реальну людину, реальну з подіями, якимись думками, які я можу наслідувати. Я б дуже радила вести переписку, якщо неможливо, тому що зафіксувати, ну, умовно, відеорозмову складно, хоча теж непогано було б, щоб, ну, ми могли собі створювати. Але є тата, які записують відеоповідомлення своїм дітям, і це ресурсно для дитини. Навіть здається, що дитина може там плакати, переживати, але це хороше переживання. Ми не можемо позбутися всіх переживань. Розумієте, у нас є така неправильна парадигма, що все травмує і все робить тільки гірше. Ні. Коли ми, ну, от я пам'ятаю, в дитинстві я переживала там навіть за якісь героїв, які там гинули в книжках, це, здається, мене зробило людиною, розумієте? І ми не можемо уникнути якихось історій. Вони все одно скрізь. І ми маємо навчитися ці історії переживати, ну, як такий досвід і свого ставлення до, ну, дійсності. Ну, ми не можемо його вже позбутися. Це наша реальність, ми в ній будемо жити, ну, довгі роки. Я вам чесно скажу, у мене мамі 94 роки, вона пережила Другу світову і, звичайно, вона теж була дитиною, і коли вона розповідає цей досвід, це дуже інакше зараз виглядає, розумієте? Ми його переосмислюємо, ми можемо їм користуватися, розумієте? Тому ми не можемо його уникнути, як стерти ганчіркою. Ми маємо розуміти, що він буде.
І його пережити просто треба ну, разом, не наодинці, коли ти залишився зі своїми думками, не знаєш, що з цим робити, а обговорюючи. Ми, психологи, користуємося терміном рефлексувати. Рефлексія дуже важлива.
До речі, от гарний момент ви згадали з приводу відео. На Нетфліксі є фільм, я не знаю, чи ви його бачили, чи ні, можете написати в коментарях. Він називається Afterlife. І там в цьому фільмі дружина головного героя, вона, ну, вже видно після хіміотерапії лиса, і я дивилася якраз після раковий свій період цей фільм, думаю, як гарно знято. І вона, вже знаючи, що цілком ймовірно вона може померти, вона записує відео щоденники своєму чоловікові. Зрештою, вона помирає, і потім він шляхом спілкування з нею тримає цей зв'язок, пам'ять про неї. Там вона навіть записала якісь напутні слова, як йому жити. Тобто, і він весь час має поруч з собою ці записи, які є дуже, ну, заспокійливими для нього. Це до того, що якщо ви маєте можливість або відеозаписи робити, або писати, це я до військових зараз, пишіть. І якщо так само близькі мають можливість це робити, а ви маєте можливість це робити, надсилайте. Це все, ну, така історія життя вашого, нашого спільного, яка, я впевнена, ну, не пройде даром. Це і є спілкування, цей обмін енергією, почуттями, інформацією. Це дуже важливо.
І тому можна не синхронізуватися, а записати, потім людина дивиться, коли вже може це подивитися.
Так, так, так.
І ну, це нормальна практика. І це, ну, це про все ж таки те, що зв'язок існує і він не втрачається. Він важливий, цей родинний зв'язок. Ми ж дуже багато втратили в цьому зв'язку. Ну, от я знаю своїх там бабусь, там тільки, а вже прадідів, прабабусь не знаю, тому що це не зберігалося, на жаль, ну, це не було задачею зберігати. А мені здається, що ця задача зараз існує.
Безумовно, безумовно. Ми живемо зараз в історичний час, і ми не знаємо, що з нами буде завтра. І дуже би хотілося, щоб пам'ять і стосунки, оця родинність, яка є, щоб вона зберігалася. Я дякую, що ви сьогодні до мене прийшли.
Дякую.
Друзі, ми говорили з Катериною сьогодні про стосунки батьків, дітей, підлітків під час війни. Тема дуже актуальна, думаю, для кожного із вас. Напишіть в коментарях до цього відео, які ви ще хочете почути теми, які ми обов'язково обговоримо з нашими психологами. Нагадаю, що 5522 – це лінія безкоштовної психологічної допомоги нашого фонду. Це все наші люди, ви теж наші люди, тому телефонуйте, аби стало легше. Ми для того, власне, і створили цю лінію. Ну і дякую вам за довіру, рефлексії теж в коментарях можна писати. До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі.